Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Релігії світу. Сьогодні будемо розбирати три з основних релігій, які є на нашій планеті. У світі існує понад 4000 релігій, але три з них мають найбільший вплив на світову історію та мільярди людей. Сьогодні порівняємо християнство, іслам та буддизм, їхню суть, цілі, правила та вірування. Буддизм виник у VI столітті до нашої ери на території Індії. Засновник Сіддхартха Гаутама, тобто Будда. Відрізняється від монотеїстичних релігій. Основні гілки – Тхеравада, Махаяна, Ваджраяна. Варіативність залежить від регіону – Японія, Китай або Тибет. Християнство виникло в першому столітті нашої ери на території сучасного Ізраїлю. Засновник Ісус Христос. Корені – юдаїзм. Розгалужується на основні гілки православ'я, католицизм, протестантизм, але також має більше 40 тисяч деномінацій. Іслам виник у VII столітті нашої ери на території Аравійського півострову. Засновник – пророк Мухаммед. Основу склали також авраамічні традиції. Основні гілки – це сунізм 85% і шиїзм 15%. Також існують суфізм, хариджити та інші. У буддизмі Бога як творця немає, але є божества у космології. Важливі фігури – Будда, бодхісаттви, послідовники – буддисти. Існує чотири благородні істини буддизму. Дуккха – благородна істина про страждання. Говорить про те, що життя пов'язане із стражданням. Народження, хвороба, старість, смерть, страждання від втрат, від бажань, від незадоволення. Будда не каже, що все страждання, а що страждання – невід'ємна частина існування. Друга істина – самудая, благородна істина про причину страждання. Страждання виникає через бажання, жадібність, прив'язаність. Ми хочемо, щоб усе було по-нашому, але світ змінюється. Ми чіпляємося за речі, людей, статус і страждаємо, коли це зникає. Третя істина – ніродха, благородна істина про припинення страждання. Можна звільнитись від страждання, позбувшись бажань. Це стан нірвани, повного внутрішнього спокою, просвітлення, звільнення від кола перероджень, від колеса сансари.
Четверта істина – Магга, благородна істина про шлях до припинення страждань. Існує шлях, вісімковий шлях, який веде до звільнення. Це шлях до просвітлення через мораль, медитацію, мудрість. Він розповідає про правильне розуміння, правильний намір, правильна мова, правильна дія, правильний спосіб життя, правильне зусилля, правильна уважність, тобто усвідомлення, правильне зосередження, медитація. Моральні принципи буддизму. Не вбивати, утримуватися від заподіяння шкоди живим істотам. Мається на увазі будь-яке життя, не тільки людей, повага до всього живого, тварини, комахи тощо. Не красти, утримуватися від взяття того, що не дане добровільно, чесність, повага до власності інших. Не чинити неправильних сексуальних дій, утримуватися від розпусти, зради, насилля. Для мирян – вірність і повага в стосунках, для монахів – повна целібатність. Не брехати, утримуватися від неправди, наклепів, грубих слів, розвиток правдивої, доброзичливої мови. Не вживати одурманюючих речовин, утримуватися від алкоголю, наркотиків, будь-чого, що затьмарює розум. Чистота свідомості – ключ до духовного зростання. У християнстві Бог один, представлений у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Також є святі постаті – це апостоли, мученики, преподобні. Послідовники християнства – християни. Взаємини між вірянами формуються на Божих заповідях, любові до ближнього, прощення та вірі в Ісуса як Спасителя. Коренем християнства вважається юдаїзм, тому що християнство історично виросло з юдаїзму. Ісус був юдеєм, він народився в юдейській родині, обрізаний на восьмий день за законом Мойсея, відвідував синагогу, святкував єврейські свята, Песах, наприклад, проповідував серед юдейського народу. Перші християни були юдеями. 12 апостолів – всі юдеї. Перша християнська громада у Єрусалимі складалась з тих, хто визнав Ісуса Месією, обіцяним у юдейських пророцтвах. Старий заповіт дорівнює єврейській Торі. Перша частина Біблії, Старий заповіт, це по суті єврейське писання, Тора, пророки, писання. Християнство визнає ці тексти як святе письмо, але інтерпретує їх у світлі Нового заповіту.
Ідея Месії походить з юдаїзму. Юдеї чекали на Месію, на Визволителя. Християни вважають, що Ісус – це саме обіцяний у Писанні Месія, але більшість юдеїв його не визнали. Тобто християнство – це не копія юдаїзму, але воно виникло саме як релігійне продовження або реформаторський рух всередині юдаїзму. Потім воно відокремилось і стало самостійною вірою, відкритою для всіх народів, не тільки євреїв. У християнстві існує 10 головних заповідей, які оповідав Господь Мойсею. Він звертався до нього: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не взивай намарно імені Господа Бога твого. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька твого і матір твою. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого». Також існують ще дві головні заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю. Це перша і найбільша заповідь. Друга – люби ближнього твого, як себе самого. У ісламі існує Бог, Аллах, єдиний недоступний образу. Також є пророки. Головні з них це Іса, Ісус, Муса, Мойсей та Мухаммед, останній з пророків. Послідовники ісламу – мусульмани. Існує 5 стовпів ісламу – це віра, шахада, молитва, салят, милостиня, закят, піст, саум, паломництво, хадж. Шаріат – кодекс моралі та права. Про що свідчать 5 стовпів мусульманства? Перше – це вимовляння свідчення віри. Немає Бога, окрім Аллаха, і Мухаммед є його посланець, що є центральною ідеєю ісламу. Друге – виконання 5 щоденних молитв. Третє – обов'язкова милостиня, яка становить 2,5% від накопиченого багатства мусульманина. Піст під час місяця Рамадан, коли мусульмани утримуються від їжі, пиття, паління та сексуальних стосунків від світанку до заходу сонця. Паломництво до священного міста Мекка як мусульманин має здійснити хоча б раз у житті, якщо він має фізичні та фінансові можливості. Всі ці релігії займають майже половину людства. І кожна з них має свою мету. У християнстві це віра в спасіння душі та вічне життя з Богом. В ісламі віра в судний день, рай та пекло. У буддизмі досягнення нірвани, звільнення від страждань та перероджень.
Попри великі відмінності, всі три релігії шукають одне – шлях до істини, миру та сенсу життя. Пишіть у коментарях, яка з цих традицій вам ближча і чому. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео, та поставити лайк. Думаю, наступний випуск буде про порівняння культури та традицій релігії іудаїзму, індуїзму та даосизму. До речі, в дитинстві я завжди плутала між собою дві різних релігії – індуїзм та іудаїзм. Я думала, що це одне і те ж саме. Тому будемо розбиратись.